У Донецькій області заборонено продавати алкогольні напої з початку повномасштабного вторгнення. Сухий закон допомагає покращити стан громадської безпеки та порядку в області. Так пояснює це обласне керівництво. Попри заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, що діє в області у період воєнного стану, деякі громадяни не полишають спроб нажитися на підпільній торгівлі алкоголем.
На території Донецької області триває заборона на ввезення алкогольних напоїв. Так, з початку дві тисячі двадцять третього року було виявлено двісті вісімдесят два факти таких порушень, вилучено більше сорока шести тонн алкогольних напоїв. За всіма фактами складені відповідні адміністративні, адміністративні протоколи. Штраф за таке порушення від шести тисяч вісімсот гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Правоохоронці здійснюють оперативно-профілактичні заходи щодо протидії правопорушникам. Зокрема, перевіряють автотранспорт на блокпостах, посилки у відділеннях служб доставки вантажів, здійснюють рейди по торговельних закладах.
Найчастіше вилучають на блокпостах. Тобто це спроби завести на територію Донецької області алкоголь. Із найяскравіших за цей період це велика вантажівка, яка була завантажена сіном, але під час її догляду було встановлено, що під сіном велика партія алкогольних напоїв прихована. Тобто порушники все ж намагаються як, якось приховати та провести.
Працівники поліції вкотре закликають громадян відповідно ставитись та не порушувати закон. Покровськ, березень, дві тисячі двадцять третій рік.